Щедрий вечор, добрий вечор, ми прийшли, дядьку, щедровати, добровати, довге літо споминати, зароди, Боже, жито і овес, а нам дяденька пирожка винес. Святий вечор.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Пане господарю, дозвольте щедрувати.
Дозволяємо.
Ой, чи є, чи нема пан господар вдома?
Щедрий вечір, добрий вечір.
Пане господарю, миру в вашу хату. Вас і вашу всю родину будем віщувати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Нехай ваша хата буде радістю багата.
Хай красується добром,
медом, хлібом, ще й вином.
Ще й смачними пирогами.
Ще й веселими піснями.
Хай рік буде добрий, а вік довгий. Будьте здорові, зі святами вас!
З Різдвом Христовим!
І святою вечерею вас!
І святим Василем вас!
Щедрий вечір, добрий вечір! Старий рік минає,
старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче.
Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем.
Ми хочем нового.
Ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. А він буде кращим.
А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя.
І миру на світі.
І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
Пане господарю,
пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці.
А потому всьому,
а потому всьому бувайте здорові, бувайте здорові.
Ой, що ж це робиться? Коза впала! Несіть же їй шматочок сала.
Температура аж за 40, дайте їй хоч що-небудь.
Конфети вона у вас їсть?
Да.
І капусту, ясно. Я вам гроші сюди кладу і цукерки.
Козі дай.
Ну, даю.
Дякую, дякую, я аж підскакую.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А я щедрую, ковбасу чую, щедрий вечір, добрий вечір, Василє.